Друзі, маємо нове авто на реалізацію. Сьогодні це BMW 2 22 року. Офіційне авто з України. Повністю в стоковому стані, нічого не дороблювалось. З пробігом 10 тисяч кілометрів. Трьохлітровий бензиновий двигун M240i, повний привід, максимальна комплектація, М-підвіска, М-гальмівна система, М-диференціал, максимальні оптика присутня, всі камери 360, мертві зони, всі асистенти. Погляньте на вигляд авто позаду. Автомобіль йде в купе версії. Маємо шкіряні карти, електропакет повний, пам'ять сидінь, музика Harman. Шкіряні сидіння з пам'яттю, з підтримочкою. Дуже гарно виглядають. Мультикермо, заводимо старт-стоп на автоматі з клімат-контролем, на проекції, віртуальна приборочка. Пробіг 10, ну, майже 400 кілометрів. Великий моніторчик, все працює по даному автомобілі просто в топ-стані, в різних, різних модифікаціях. Як хочете, так і їздите. Одним словом, такий картинг на вихідний день, дуже потужний, невеличкий такий автомобіль. Але дуже круто виглядає і дарує просто нереальні емоції під час керування даною автівкою. Тому Fresh Auto, приїжджайте, робимо тест-драйв, п'ємо каву. І всім гарного дня!